Зараз в цьому відео ми побачимо, як робити перше замовлення новачка. Перейшовши по ссылці, ви попадаєте ось на таку сторінку. Сюди, де номер члена, ви вводите номер члена, який ви отримали, коли проходили реєстрацію в компанію Ерсаг. Також вводите пароль, який ви самі обирали, коли реєструвались в компанію Ерсаг. Нажимаємо «Увійти», і ви попадаєте до себе в кабінет. Тут, нажавши на три кнопочки, вибираємо «Замовлення» і «Класична версія». Прочитавши тут, що написано, нажимаємо «Я прочитав його і згоден» і «Продовжити». І попадаємо в каталог товару. Тут, де ось є красним, це цього товару в даний момент на складі немає. Вибираємо те, що нам потрібно, наприклад, порошок, загальне прибирання, баню, самі топові-топові наші продукти. Засіб для видалення жиру. І нажимаємо «Додати до кошика». І «Купити зараз». Дивимося, якщо нас щось десь не задовільняє, ми його можемо видалити, лишній товар. Ось, наприклад, крем для масажу не додавали, він додався сам. Обновляємо і отримуємо те, що нам треба. Перевіряємо, якщо все правильно, весь той товар, який нам потрібен, ми нажимаємо «Завершити замовлення». І нам видають три подарунки. Але так як це перше замовлення, і при 5 балах вже можна отримати додатково ще два подарунки, ми можемо добрати до 5 балів, так як у нас 4 і чуть-чуть бала, нажимаємо «Продовжити замовлення» і вибираємо те, що нам ще не вистачає до 5 балів. Ще практично от засіб для миття посуди. Ми його додали. Повертаємося назад «Додати до кошика» і «Купити зараз». Ось і ми дивимося. У нас вже 5,5 балів. Зараз, так як це перше замовлення, нажавши «Завершити замовлення», нам предоставляється ще на вибір із 4 товарів 2. Безкоштовно. З першої колонки ми вибираємо 3 товара. Ось, наприклад, Засіб для ванни туалету, крем, рідкий порошок для чорного. І два із цих. Наприклад, рідке мило і лосьйон для шкіри навколо очей. Нажимаємо «Продовжити». Ми попадаємо в адресу і нам треба оформити адрес доставки. Нажимаємо «Створити», первинна, персональна. Тут перевіряємо, чи все у нас правильно. Пишемо адресу. В адресу пишемо індекс. І адрес. Ще раз прописуємо індекс і нажимаємо «Створити». Якщо ми все правильно створили, ми получаємо зразу вже адрес доставки. Перевіряємо, чи все ми правильно указали, індекс, і нажимаємо «Продовжити». Тут треба нажати спосіб оплати, так як це перший раз, і оплата на розрахунковий рахунок. І нажимаємо «Продовжити». Перевіряємо то, що ми замовили: порошок, загальне прибирання, засіб для ванни туалету, антижир, засіб для посуди. І тут уже ось у нас ідуть за 000 те, що ми получимо в подарунок. Ще один засіб для туалету, крем, рідкий порошок, рідке мило і лосьйон навколо очей. Сума при цьому не міняється. Якщо все ми перевірили, все, що ми замовляли, все правильно, адрес у нас правильний, ми нажимаємо «Я згоден». І тепер написано, що тепер наше замовлення попало у попередні замовлення. Ми його зможемо побачити у попередніх замовленнях. Для цього ми нажимаємо три кнопочки «Замовлення» і «Попередні замовлення». І ось ми тут уже бачимо наш заказ. Тут ми звідси беремо деталі замовлення, це номер замовлення <clears throat> і оплата на розрахунковий рахунок, теж беремо цю суму звідси. Також ми можемо перевірити, чи все у нас є. В перше замовлення завжди кладуть каталог безкоштовно ще. Тепер осталось тільки зробити проплату. Про те, як зробити проплату, я зараз розповім в слідуючому відео.